Киця тихенько сиділа в своїх затишних шкарпетках та спостерігала за новим днем, коли дівчинка принесла показати нові шкарпетки. А шкарпетки ці незвичайні, тому що смужечки йдуть поперек. А як, як ти це зробила? Запитала киця. А це шкарпетки з попередньої шкарпеткової родини. Отам я їх і покажу детальніше, сказала дівчинка. Давайте подивимося в адвент-календар і пошукаємо там підказку для подальшої підготовки до свят. І сьогодні у нас восьме, восьме число, восьме грудня, і ось тут будиночок в скляній кульці під ковпачком. Тобто, напевно, треба сьогодні сидіти вдома. А що, що тут є в нас? А тут у нас новий замотаний, замотаний котик. І треба в'язати терміново шкарпеточки уже в цій шкарпетковій родині, щоб його розмотати. А чи з цього щось вийде, побачимо завтра.